Літній кубок Тенісної академії стартував сьогодні у Сумах. Участь у турнірі беруть двадцять п'ять юнаків та дівчат. Більше про змагання далі у сюжеті Олександра Качанова.
Відбуваються всеукраїнські змагання серед дівчат та хлопців в розряді одиночному і парному до чотирнадцяти років. Це змагання другої категорії, і, ну, тобто достатньо високий рівень. І до нас приїжджають, як вже не перший раз приїжджають тенісисти з різних міст України. Загалом наразі на цьому змаганні у нас присутні гравці з Харкова та Сєвєродонецька.
одинадцять юнаків та чотирнадцять дівчат поборються за нагороди літнього кубку Тенісної академії. Першими серед хлопців на корт вийшли сумчани Назар Юсюк та Всеволод Козлов.
Настрій бойовий, гарний. Буду перемагати, старатися виграти. І бажаю успіху супернику.
Е, Я надію на перемогу та я хочу побажати своєму, е, своєму супернику удачі, тому що це теж мій друг, тому ну, тут дуже багато е, людей, яких я знаю, тому у мене позитивний настрій на цей турнір.
У підсумку перемогу у матчі з рахунком два один виборов Назар Юсюк. Він програв першу партію шість сім і виграв дві наступні – шість два та шість один. Серед дівчат однією з перших стартувала на турнірі Ангеліна Мальована. Її суперницею у матчі першого кола була Заріна Парамей. Ангеліна в матчі перемогла з рахунком два нуль, шість два, шість нуль. Заріна після першого матчу говорити на камеру не стала. Ангеліна гру прокоментувала так.
Е, Перший матч е, вдався не дуже. Я вважаю, що я сьогодні е, першу гру гра- грала не дуже. Е, Плюс е, спека. Е, е, б- Бажаю дійти до фіналу.
Змагання продовжаться завтра. Учасники змагатимуться у одиночному та парному розрядах у юнаків і у дівчат.